Місяцями ми чули від Світана, що якась бабця пошептала, що не б'ють по ен пе зе Росії. Але ж згадайте про мій прогноз від вісімнадцятого травня, де я вам говорила, прийде липень-серпень і вгатять знову по ен пе зе. Чи будуть нові удари по російських ен пе зе? Чи буде там палати? Ох, диявол, буде велике фаєр-шоу, буде, звісно, палати. Так, тут вісьмірка жезлів, полетять дрони, сімірка жезлів і лицар кубків. Рідина, яка палає на Росії, буде, звісно, така новина. Тому я думаю, що незважаючи на те, що стримується ось це все, є ось цей диявол, який не дозволяє нашим хлопцям бити по цих ен пе зе, буде, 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 ще раз буде. Давайте подивимося, я думаю, що влітку, сьомий-восьмий місяць, липень-серпень, очевидно, ми вже маємо почути ось ці новини, що російські ен пе зе знову запалали. Тому бійтесь, росіяни, все одно буде у вас підгорати. Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Що ми бачимо? Гарні новини, особливо для тих, хто пише «нічого хорошого не збувається». Слухайте уважніше, на-, налаштуйте свої вушка, локатори прям зробіть, бо ви ж хорошого нічого не чуєте. Дрони зе ес у вивели з ладу великі ен пе зе «Роснефть». Один з них втратив п'ятдесят відсотків потужностей. Рязанський нафтопереробний завод, який вважається одним з найбільших в Росії, був змушений зупинити дві установки після атаки. Новокуйбишевський ен пе зе, за даними джерел Reuters, взагалі припинив роботу. Рязанський ен пе зе, що належить нафтовій компанії «Роснефть», зупинив приблизно половину переробних потужностей. Про це повідомили четвертого серпня. Причиною всьому цьому стала атака українських Бе Пе Ел А, що відбулася минулого тижня. Дуже добре. Далі буде. Давайте подивимось. ен пе зе Росії. Нагадаю, сьогодні п'яте серпня. Мене звати Людмила, ви на каналі Хай Таро. Давайте подивимось, чи далі будуть атакуватися російські ен пе зе. Це дуже важливо для України. Не буде на чому їхати танкам, не буде чому літакам літати, то і не буде як стріляти по Україні. Дивимось. Шістка пентаклів, вежа, король кубків і карта е, світ. Дуже добре. По вежі чекаємо ще ударів. Король кубків – це як паливо, і світ – це може гори-, горіти якийсь великий резервуар. Е, очікуємо, буде ще у нас і шістнадцяте, і двадцять перше серпня, і шосте серпня. Хай буде. Чекаємо.
Місяць серпень має бути досить таки успішний. В Росії ж і сільське господарство має працювати. Треба вибити їхні Н П З, щоб вони не посилали в Україну весь ось цей негатив. Далі, дивіться, в мене на каналі були таро-прогнози щодо Сумщини, і, на жаль, підтвердилося це. Щодо була окупована то Яблунівка, потім звільнили Кіндратівку, як я вам і говорила, деякі райони будуть окуповуватись, деякі звільнятись, там двійка пентаклів випадала. Давайте подивимось, ситуація на Сумщині, чи буде це критично прямо для України, що все пропало, росіяни пішли в глобальний наступ і так далі. Подивіться попередні прогнози, я там вам говорила. На Сумщині ситуація, десятка пентаклів, трійка жезлів, вісім мечів і зірка. На жаль, на жаль, мушу попередити, на Сумщині планується окупація ще десь трьох населених пунктів найближчим часом, найближчими місяцями. Тут будьте дуже пильні. Також є велика загроза застосування зброї хімічного ураження. Ось в тому числі і фосфорні ось ці бомби. Далі велика загроза атак дронами в нічний час. Дуже якісь жахливі новини можуть бути в період з третього по сімнадцяте, вибачте, з восьмого по сімнадцяте серпня. Дуже загрозливі дати восьме серпня, десяте та сімнадцяте серпня. Звертайте увагу на ці дати. Також на Сумщині може бути якась провокація з водою, якийсь підрив мосту і атака по енергетичних об'єктах. На жаль, тут ситуація не покращується, росіяни будуть все ж таки атакувати. У мене є таропрогноз для міста Покровськ. Давайте подивимося, як там буде. Також є таропрогноз для Донецької області, тому що кажуть, що я Донецьку область ніколи не розглядаю. Розглядаю, дивіться, вмійте шукати на каналі. Я вам вже говорила, як шукати на каналі. Вводите е, там населений пункт, наприклад, Харків, і пишете «Хай Таро». І в пошуку буде вам видавати відео, де розглядається Харків. Або ж область, Донецька область і Хай Таро. І знайдете. Дивимось Покровськ, яка там ситуація для росіян.
Лицар Пентаклів, четвірка кубків, шістка пентаклів і е, світ. На жаль, щодо Покровська ситуація буде погіршуватися. Карта світ – це може бути загроза оточення, окупації. Я вже неодноразово говорила щодо планів на Покровськ. Дуже важко відбивати ці штурми, але поки що по лицарю Пентаклів будуть тримати Покровськ. Але якщо ось тут взяти в планах, то по карті світ вони все-таки будуть намагатися його взяти і будуть туди кидати максимальну, максимальну кількість окупантів, ось ці м'ясні штурми. Дивіться, п'ятірка мечів. Покровськ, вибачте, рано чи пізно, на жаль, це місто буде стиратись з лиця землі, як люблять говорити деякі тарологи, і воно може бути під окупацією. На жаль, я мушу вас попередити. В найкращому випадку Покровськ буде триматися ще від п'яти тижнів до п'яти місяців. В найгіршому то може бути загострення ситуації навіть на протязі протягом, бо повчалки зараз загостряться також, протягом п'яти днів. Ось така ситуація. Дуже загрозливі дати для Покровська. шосте серпня до двадцять першого серпня дуже велика кількість росіян буде йти в м'ясні ось ці штурми. І можуть тут атакувати ось всі ці фугасні снаряди, дуже, дуже багато пентаклів. Тобто це металеве, те, що вибухає, міни і все таке інше. Тому хотілося б, звісно, щоб ситуація виправилась на краще. Зробіть всі хоопонопоно для того, щоб наступ Росії заглох. І хай чим більше українських міст залишиться вільними і під мирним небом, щоб всі були якнайшвидше. Далі, я в таропрогнозі на дві тисячі двадцять п'ятий рік говорила, що орієнтовно кожні шість-вісім тижнів будуть новини про обмін полоненими. І ось є вже знову ж таки новини, що обміни полоненими будуть. Давайте подивимось, чи порадують нас великою кількістю нових звільнених полонених. Що тут покаже? Що тут покаже? Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, якщо ви цього ще не зробили, і хай вам щастить. Подивимось, велика кількість полонених живих, чи буде передана знову четвірка мечів.
Закохані, десятка пентаклів, паж пентаклів. Будуть передані знову по домовленостям полонені. Хотілося б, звісно, щоб була більша кількість, прям усі по десятці пентаклів, але поки що невеликими групами будуть передавати. Ось там як були по двісті п'ятдесят триста чоловік, і ось так там до тисячі, можливо, і передадуть. Але росіяни будуть затримувати цей процес, тому, на жаль, треба додатково просити вищі сили, молитися, щоб якнайбільше наших військовополонених повернулися до України. Шанс буде, коли це може бути <clears throat> в період з від шести до десяти днів, сьогодні п'яте серпня, так само обмін може бути шостого-десятого серпня, як варіант. Будуть добрі новини. Далі, що ще давайте розглянемо? Зміїв на Харківщині. Давайте подивимось Зміїв. Зміїв. Найближчий місяць, Єрофант, вежа, двійка жезлів, п'ятірка кубків. Не дарма я захотіла розглянути це місто. Вежа, на жаль, може бути жахливий удар. Ось нещодавно був удар по Лозовій, тепер може бути удар по Змійову. Можуть бити по залізничних вокзалах, автовокзалах, можуть бити по якійсь заправці, теплоелектростанції, по енергетиці. Вежа. Далі, велика загроза влучань там, де якісь мости. І ось, я думаю, все-таки тут може бути також влучання по якійсь лікарні. Найбільша загроза – енергетика і шляхи сполучення, вокзали, автовокзали і різні об'єкти, де є паливо і де горить. Може ось, на жаль, таке бути. По вежі це може бути багатоповерхівка також. Найбільш загрозливі дати. По-перше, сьогодні, п'ятого серпня, будьте дуже уважні. Будьте дуже уважні через в районі п'яти днів, тобто це буде десяте серпня. Також будьте сильно уважні в районі шістнадцятого серпня. Дуже б хотілося, щоб ситуація виправилась на краще, і бажаю всім моїм глядачам, хто з Харківщини, захисту вищих сил. Вірте, перемога обов'язково буде за Україною. Подивіться мої відео і не втрачайте надію. Далі, давайте подивимось Херсончик. Всі люди запитують, чи буде окупація Херсону. Дуже люди бояться. Я вам скажу, я дуже вірю в те, що з Херсоном буде все добре.
Коли буде закінчення війни, Херсон відбудується і все буде добре. І те, що Херсон повторно в окупації не буде, я в це дуже вірю. І хочу, щоб так було і надалі, щоб мої прогнози збувались. Тому давайте. Я дивилась Херсон, говорила за корабельний район, острів. Подивіться мої попередні відео. На жаль, підтвердилось, був жахливий удар по мосту, по корабельному району три дня обстрілювали. Давайте дивимося. Херсон. Знову ж таки, передивляюсь питання окупації, тому що щодо обстрілів, зрозуміло, що обстріли є в Херсоні щодня. Тут паж жезлів, туз жезлів, туз кубків і паж мечів. Ні, окупація тут ні. Чи можливі Д Р Г, що будуть пробувати через річку лізти? Так. Чи будуть вони знищуватись? Звісно, будуть знищуватись. Тут є загроза з неба, є загроза обстрілів, також можуть атакуватися, я не знаю, так, Херсон, прям зовсім райони, от як, може, в Херсоні кажуть, ось десь там гори є, ну це так, умовно, ось таке якесь розважальне, чи гірка, чи щось таке там було, і, можливо, там якась велика загроза удару. Далі між зоною зіткнення, ось ці райони, які найближче страждають, де можуть атакувати? Там, де поблизу навчальних закладів, поблизу видачі пунктів гуманітарної допомоги, і якщо пологовий, поблизу пологового також може бути. Під загрозою, велика загроза для будинків один шість, велика загроза завтра, шостого серпня, може бути якийсь значний удар. І тут ще, на жаль, по закоханим може бути якесь забруднення повітря. От щось таке, або розпилення чогось, або кудись ударять, велика пожежа і забруднення повітря. Ось тут показує забруднення повітря. Дуже велика загроза, на жаль. І е, загроза для дітей. Будьте дуже обачні, пильні, хто в Херсоні залишається. Хай вас бережуть вищі сили, хто дивиться мій канал. Бажаю, щоб закінчилась війна, ви повернулись до цього відео і написали: ми живі, з нами все добре, і Херсон відбудовується. Я вам бажаю тільки такого. І Херсон буде під українським прапором. Хто б там що не хотів. Три букви росіянам, а не Херсон, як я говорила вам в попередньому відео. Дякую, що додивились до кінця. Хай вам щастить!